Trukhanov острів по клаптях стає приватною власністю. Спортивні школи і турбази, де безоплатно займалися спортом і відпочивали діти, потроху перетворюються на центри дозвілля лише для обраних. Інваліди та юні спортсмени у цей прошарок не потрапили.
Сегодня мы в очередной раз пришли на тренировку, и нас в очередной раз не пустили на территорию базы.
Начиная с ноября нас встречает охрана.
Вихованці дитячого клубу «Мала флотилія» знову не потрапили до своєї тренувальної бази на Трухановому острові. Не вдалося пройти і їхньому керівнику Всеславу Ковгану. Відомий діяч спорту не увійшов до списків тих, кого можна пускати на спортивну базу «Зеніт».
Директор детского клуба «Малая флотилия» Всеслав Афанасьевич.
Да я знаю, я знаю, я в курсе. Пока со Львовом позвонил, спросил.
А есть он?
Не, нет его на базе.
А,
Тут же ж новые сейчас какие-то законы, кого пускать, кого не пускать.
слушай. Но все равно мы верим в победу.
Я знаю, мы тоже верим в победу.
Потому что вы с нами. Потому что вы с нами. Я знаю, что вам указания даны.
Алло. Никого не пустили?
Привет от меня.
Хорошо.
От меня.
Это мой напарник.
А?
Мой напарник это. Никого не пускать.
Всеслав Ковган міг би пройти і не через головні ворота. Останні двадцять років він ходить на Труханів острів мало не щодня і тому знає всі ходи. Однак заслужений тренер не хоче, мов злодій, пробиратися бур'янами.
По просьбе родителей, детей и общественности в девяносто втором году была, был создан детский клуб «Малая флотилия». За это время была проделана очень огромная работа. Более трех тысяч детей мы оздоровили. Много из них стало ведущими спортсменами.
Ці архівні кадри у клубі «Мала флотилія» бережуть як найцінніший скарб.
Мы здесь жили, трудились и проводили большую оздоровительную работу среди детей.
Ось такий договір укладений між благодійними організаціями «Клуб Мала флотилія» і «Планета сильних» з одного боку та керівництвом спортивної бази «Зеніт» з іншого. Відповідно до угоди, інваліди і спортсмени до дві тисячі десятого року мали право займатися тут у секціях. Мова про орендну плату не йшла. Багаторічну ідилію перервав терміновий лист від директора спортивної бази «Зеніт» Миколи Салівона у вересні минулого року. Клубу «Мала флотилія» та організації з допомоги інвалідам «Планета сильних» терміново забрати речі і покинути територію. Її здали в оренду київському хокейному клубу «Sokol». У листопаді вперше юні спортсмени та їхні наставники не потрапили на свою тренувальну базу. Охорону виставив нібито новий орендар. Члени клубу «Мала флотилія» навіть речі не забрали. Керівництво спортивної бази «Зеніт» розводить руками.
Мы не получаем никаких средств с бюджета, абсолютно, ни соцстрах, ни с бюджета. Мы только выживаем за счет аренды наших помещений, которые во время соревнований и во время занятий детей, которые снимают у нас эти же домики.
Останні п'ятнадцять років спортивна база не фінансувалася з бюджету. Однак керівництво не вдавалося до таких радикальних кроків, як викидання юних спортсменів та інвалідів. І лише коли дві тисячі п'ятого Київська міська рада профспілок у суді довела своє право власності на майно бази, профспілкові керівники почали вишукувати можливість заробляти на ній кошти. Щойно знайшли заможного орендаря, відразу розпрощалися із благодійними організаціями.
Появились списки, кого пускать, кого не пускать. Сама база «Зенит» удобно просто была для этого. Других таких мест нет. Нет ни пляжей для инвалидов, нет и специальных мест для этого приспособленных. Очень тяжело найти, куда им ехать.
Окремі представники Федерації профспілок України діють як заповзяті менеджери з єдиною мантрою – усе повинне давати прибуток – і майно, і люди. Профспілкову власність вони уже відкрито називають приватною, і бідним туди ходу немає. За даними Київської міської ради профспілок, спортивний клуб «Мала флотилія» зараз успішно працює, тільки не на «Зеніті», а на іншій спортивній базі.
На сьогоднішній день спортивна школа «Мала флотилія» знаходиться на базі СКА Міністерства оборони України. А друге «Мала флотилія» – це дитячий оздоровчий спортивний клуб. Цей підрозділ дитячий оздоровчий спортивний клуб «Мала флотилія» ніяких відносин до малої флотилії школи не має.
Те, що профбоси їх клонували, у малій флотилії дізналися недавно. Як і те, що човни, куплені за кошти спонсорів та батьків, тепер не їхня власність.
Рішенням господарського суду від двадцять четвертого одинадцятого дві тисячі п'ятого року все майно, яке знаходиться на базі «Зеніт», знаход-, передано рішенням суду у власність Київській міській раді профспілок.
Хокейний клуб платить щомісяця сто двадцять тисяч гривень, наголошує профспілковий діяч. Мала флотилія теж повинна платити за оренду. Тренуватися на Трухановому острові – дороге задоволення. Дітям представники київських профспілок пропонують перебратися куди-інде. Обіцяють, виїдьте із «Зеніту», ми щось вам підшукаємо.
Как раз имущество на сегодня, этот вопрос оказался основной проблемой для существующих профчиновников и руководства Федерации профсоюзов Украины. Сегодня основная цель руководства Федерации профсоюзов Украины и тех людей, которые представляют, это манипулирование имуществом, его перепродажа и продолжение распределения уже теперь имущества.
Саме на керівництві Федерації профспілок України, стверджує Олександр Щурик, зараз лежить відповідальність за позбавлення дитячих колективів приміщень.
Сегодня для них самая главная задача вот в тишине и в покое иметь возможность дальше распродавать и дальше менять собственников этих имущественных комплексов. Поэтому никто не допускает для того, чтобы открыто была проведена какая-то ревизия, допустим, профсоюзного имущества. Никто не допускает для того, чтобы были опубликованы хотя бы внутри профсоюзных организаций, опубликованы какие-то реестры.
Еф Пе У восени змінила керівника. Депутата від партії регіонів Василя Хару очільником федерації обрали на з'їзді, легітимність якого й досі оскаржують у судах окремі профспілкові лідери. Частина профспілчан його називає самозванцем. У Еф Пе У триває внутрішня боротьба. За таких умов сподівань на те, що скандали довкола профспілкового майна припиняться, дуже мало.
Я занималась на базе «Зенит» в обществе «Малая флотилия», пока нас не выгнали оттуда. Сейчас приходится лодки брать на другой базе, заниматься на другой базе.
Шестикратна чемпіонка України Світлана Чернишова для того, аби не переривати тренування, зранку оббігає бази Труханового острову у пошуках човна. Однак більшість юних веслувальників змушена була взагалі кинути спорт. У розпачі матері юних спортсменів малої флотилії. Їхніх дітей просто викинули на вулицю.
Очень при- прискорбно на сегодняшний день говорить о том, что э, э, детей вышвырнули. Вышвырнули э, с территории э, базы «Зенит».
Наши дети сейчас на улицах, и просто больно мне за наших детей.